Доброго всім дня. Якщо коротко про ісландські проблеми, вони дуже схожі на наші проблеми, оскільки у нас також само зникають деякі види звірів, птахів, дерев, навіть метеликів. І мало хто звертає на це увагу. Треба віддати належне зеленим Ісландії, лівий рух, left, як вони називаються, зараз я знайду. Left Green вони називаються, лівий рух, ліве суспільство чи лівий е, така партія, яка має кілька доволі солідну, солідну групу місць в парламенті. Наші зелені вже відстають від Ісландії. Наші зелені українські, вони не користуються таким попитом, такою популярністю, як ісландські ліві. Ісландські ліві навіть очолювали уряд. Я маю на увазі зелені ліві. І кілька проблем, які вони висували і висувають сьогодні, я про них скажу парочку слів. Отже, вся Ісландія, якщо ви приїжджаєте туди вперше, вона розділена на дві великі частини. Одна частина зелена, вона живе, вона дихає, вона існує, а інша частина як пустеля. Це суцільна лава, яка покриває Ісландію, покрита мохом, і там, крім маленьких квіточків, нічого не росте. В лаві взагалі нічого не може рости. І та зелена частина може підтримувати цей баланс, баланс екологічний між двома, двома великими платформами. Ісландці знають, що вони знаходяться на великій лінії зіткнення платформ. І от, можливо, це спокій, який породжує в цьому суспільстві відкритість у всьому, зичливість добра одне до одного. Вони одного дуже поважають, вони поважають всіх, хто до них приїжджає. І таке спокій, і, тобто вони знають, що сьогодні-завтра Ісландії може не бути. Як не може бути того, того птаха або тієї тварини. Ісландія рахує міліметри, коли ці пліти наближають одна до одної з Гренландії і з Європи, і вона якраз на тому зіткненні перебуває, вона може зникнути в океані. Як зникне так давно, сто років всьому, це не так давно, зник великий острів, на якому жили гагарки. Це відома, відомий птах, який е, чудовий птах, він був безкрилий, він не мог ходити, але він чудово плавав. І люди знищили цього птаха повністю, цю гагарку. У мене є маленький, да, слайдик, я потім його додам до цієї доповіді. І залишився тільки пам'ятник гагарці. І останню пару знищили в тисяча вісімсот сорок четвертому році. Для чого? Чому? Не вистачало їжі? Їжі повно, є океан, є риба, є врешті-решт все інше, можна вирощувати там те саме і птахів, і курей, і тому подібне. Але знищили.
Отже, захист пташиного царства. Зараз вони борються за, саме ліва ця партія бореться за захист пафінів, пафіни або тупіки ми ще називаємо нашою мовою. Це дуже симпатична пташка з червоним клювом. Чергують, чатують на острові, де вони гніздяться. Повиловлювали всіх лисиць з того острову, щоб вони не їли ті гнізда. Але є лисиці двоногі, які туди плавають вночі і крадуть ці яйця. І отже, <laughs> це, це спостерігати за цією боротьбою є доволі цікаво і тривожно. А, і, знаєте, і, чесно кажучи, заздриш тим людям, які, які переймаються цією проблемою. Отже, птахи у них один напрям, наступний напрям – це боротьба за збереження китів. І кити не виловлювались в Ісландії двадцять, понад двадцять років. І буквально кілька років тому дозволили знову вилив китів. Ми плавали дуже довго по океану Атлантичному, щоб побачити їх, тільки побачили здалеку, їх там дуже мало. І буквально от вчора я бачу, хизується якийсь дуже багатий бізнесмен Ісландії на фоні блакитного кита, а блакитний кит, він потрапив до червоної книги, їх вже немає. Залишилося кілька там особів, які, які є на кшталт золота, да, їх треба берегти. І він доводить, що це не блакитний кит. І він говорить на камеру, що це не блакитний, звичайний кіт. Так повернись, відкрий очі, подивись, видно, що він блакитного кольору. Отже, вбили його, вбили його. З якою метою? Да, Ісландія зараз переживає кризу. Так, вона, так як всі інші країни Європи, страждає від нестачі грошей, того, того. До слова, ліві Ісландії розкрутили, підняли дві дуже такі голосні справи в міжнародних судах. Вони віднайшли в Німеччині кілька контейнерів з китовим м'ясом. Це коли забороняли виловлювати кита, вони його знайшли, знайшли, хто це зробив, знайшли, хто постачальник. І тих людей притягнули до відповідальності. Тільки можна аплодувати таким людям, що вони це зробили. Ну, зараз не знаю, як буде сьогодні Ісландія і ліві себе поводити. сто шістдесят один кіт, написано в них в розпорядженні, можна виловити. Чому сто шістдесят один, а не два, а не три? Ну, коли їх було тисячі і тисячі, кажуть вони, це можливо зробити. Да, це жир, це паливо, це ліки, але е, невже не можна без цього прожити? У мене таке питання.
Це захист китів. Наступне питання в них – це відродження лісу. Ви знаєте, і чудово говорив пан Ентоні про ліси, about the forest, про ліси в Карпатах. Це легені Європи, наші Карпати, це легені нашої України. І ліс в Ісландії також є легенями. Там і так чисте повітря, оскільки немає великої промисловості, але немає великих дерев. Все було знищено ще тоді, коли людині потрібно було опалювати пічку, будувати будинок і все робити з дерева. Коли вони з цим спохватилися, тепер починають відроджувати той ліс, збирають насіння по всьому світу і намагаються виростити з насіннячків ці маленькі ялиночки, сосанки. Вони, вони там є, кілька гектарів засаджено, але дуже маленькі, п'ятдесят-шістдесят сантиметрів, дуже важко рости, холодна зима, мало сонця. Це не те, що природа в Україні, там нема чорнозему, чи може пишатися наша земля. Отже, наступний цей напрям – це відродження лісу. Відродження лісу. Чим пишається Ісландія сьогодні? Це своїми кіньми. Це ісландська лошадка, вона дуже відома, але не можуть її возити на різноманітні виставки, оскільки можуть бути проблеми, вони бережуть цю породу. І що підштовхнуло, виникає питання вже до завершення, що підштовхнуло людей, ісландців, замислитися над тим, що вони роблять. Вони знищують свою державу до того, як вона може зникнути під водою. Да? І що до цього підштовхнуло? Можливо, церква, можливо, знання, скоріш всього, знання, освіта, а можливо, і їхній другий світ, який називається світом тролей. Ну, ви знаєте, що в Ісландії є міністерство, міністерство у справах тролей, і там жодну дорогу не побудуєш, якщо ти не запитаєш дозволу у тролей. Ну, ми в одного дядечки попросили, проведи нас на одне озерце, покажи, там один місточок був дуже красивий здалеку. Він нам відповідає, я не можу, я вже там один раз сьогодні був зранку, я його погодував, я більше туди не піду. Я не хочу, щоб він на мене розсердився. Більше половини населення ісландців вірять в тролей. І такі вони існують. Вони не дають шкодити, вони не дають знищувати, вони захищають свій мір, мир, мир, світ і світ людей, і світ людей.
І як далі будуть розвиватися події, побачимо. Негаразди є, проблеми є, і під, підтверджую, так, епоха споживача вже сьогодні дуже сильно стукає в двері, як знову ж казав професор нам з Сполучених Штатів Америки. І, на жаль, така епоха захопила і українське молоде покоління, наших студентів в тому числі. Хотілося б поламати цю тенденцію і відкрити людям, да, всі ті проблеми, які існують сьогодні. Дякую вам за увагу. Можливо, дуже сумбурно, швидко, але спасибі. Дякую.
Дяк, да, дякуємо, дуже така цікава доповідь. Скажіть, є чому повчитися. Шановні колеги, є якісь питання до Людмили Дмитрівни?
Є два питання.
Прошу.
Угу. Liudmyla Дмитрівна, от у мене до вас такі запитання. От, по-перше, от ви зазначали, що вони знищували, також не допускали лисиць, які у свою чергу вже знищували деякі види птахів. От чи не є це втручання саме у саму екосистему, зокрема природні ланцюги, скажімо, харчування тих же самих лисиць?
Так.
Це перше питання. І друге питання. От ви казали, що ісландці дозволяли вилов саме з полювання саме на сто шістдесят одного кита. Це дозволялося саме приватним компаніям чи якійсь державній монополії? В тому і більш ширше з цього випливає запитання. Тобто в Ісландії, в порівняно навіть меншій країні за населенням і територією, ніж Україні, також економічні інтереси перемогли саме турботу про екологію. Дякую.
Так, дякую вам за запитання. Перше щодо лисиць. Ну, по-перше, є інші острови, де лиси спокійно можуть жити, є основна територія. А це не маленький острівець, маленький острівець, його видно з Рейк'явіку, можна туди доплисти, до цього острівця. І лисиці туди повадились. Я теж думаю, що вони так чи інакше можуть туди доплисти, але вони їх не знищують, вони їх виганяють. Це різні речі. Тобто вони їх ловлять і вивозять. І, можливо, навіть якісь до осади там їх розташовують, але вони намагаються годувати лисиць чимось іншим, щоб їх не приваблювати до цієї наживи. Ну, якщо відповіла на перше питання, дякую. А друге питання щодо вилову. Це вони от зараз прийняли таке рішення кожен рік вбивати сто шістдесят одну особь кита. Зараз. І це робить одна велика компанія, вона приватна, як вони кажуть ісландці, найбагатша людина Ісландії. Я думаю, що, можливо, і в Європі не остання, да, людина за своїми статками. От саме ця людина, кажу, стояла перед ним, оце давала інтерв'ю, і нас це здивувало настільки, наскільки зелений долар, да, перемагає все інше.
До того і він не думає про майбутнє. На жаль, це частина бізнесменів, вони навіть не замислюються про майбутнє своїх дітей, своїх онуків. Ми знаємо, є така теорія третього покоління. І третє покоління – це онуки тих, хто колись емігрував. І саме онуки хочуть повернутися на свою батьківщину. Оце ці коди, національні коди, етнічні коди, які тягнуть вас назад. Ви не зможете довго покоління покоління перебувати за кордоном. Ви повернетесь сьогодні-завтра. І куди ж вони повернуться, того ж самого бізнесмена? На пустоту, на порожнину? Як вони будуть далі жити? Зараз зрозуміло, всі ці діти вчатися за кордоном, вони там в Штатах, вони в Оксфорді, Кембриджі і тому подібне. Вони там перебувають. Але їхні онуки повернуться. Я в цьому переконана. <laughs> Дякую.